Усім привіт! Сьогодні у нас буде сендвіч з шинкою. І першочергово дякую Кулінічі. Він просто згнив. Шкандаль. Так, а що з іншими листочками? Ми будемо їх дивитися теж. Я не хочу їсти гнилушку. Добре, цей листочок прожив найкраще своє життя і не згнив. Так. Тут у нас є багет, шинка, огурчики, томати і салат. Усім смачного. Тут також є маленький сирок. Всерединці виглядає непогано, навіть салат непоганий. Але ж він згнив! Половинка салату. Це жах. Усім смачного. Нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. До речі, поділіться, як вам серіал «Корона», чи дивились ви його, чи ні. І якщо так, то чи сподобався він вам? Я його просто обожнюю. Шкода, був останній сезон. Іначе продовження не планують робити. Також тут у нас немає соусу взагалі.
Перепрошую, є. Це гірчичний соус, тобто це не чиста гірчиця, це гірчиця з чимось, вона солоденька, вона смачна. І вона знаходиться тільки на серединці багета, бо перша половинка була без нього. Я просто згадую ось той багет, який я їла до цього, і ось це. Це просто дуже смачна штука в порівнянні з ним. Неймовірно. Так, я говорю про багет кебаб, який вже є на каналі. Можете подивитися на мої муки, коли я його їла, тому що це було максимально несмачно. По відчуттям, це або дуже вершковий сир, або сюди додано трохи вершкового масла, бо є ось така вершковість. Ось така шиночка.
Тут багатенько булочка, тобто трошечки більше начинки, або трохи менше булочка, було б ідеально. За традицією тут кава. Також, ну, наскільки ви знаєте, Корона, вона на Нетфліксі. Дуже багато проєктів є на Мегого та Світ ТВ. Там по-різному. Хто як викупив права. Мегого класний в плані проєктів від HBO, від Apple TV, та навіть від Амазону вони теж купляють. Хоча, так, Amazon вже випустив, здається, з озвучкою у себе платформу. Пам'ятаю, скрізь було на кіткатах «Володар кілець, серіал. Заходь, реєструйся, <laughs> отримай знижку».
Так ось, на рахунок Netflix. Доведеться туди повертатись. Я зараз на Мегого, спадкоємці, і тут потрапляє в рекомендації в едітах. Хто б міг подумати, інтерв'ю з вампіром якогось там 2021, здається, року, який є на Netflix, як виявилось. Ну, так сказав Google. Якщо там не буде інтерв'ю з вампіром 2021 року серіала, все, я Google не вірю. <laughs> Він мене підвів. Треба ще в чата GPT спитати, де його можна знайти в Україні. Українською є на сервісах піратських, але я не хочу дивитися піратські сервіси, якщо є аналог, хоч якийсь аналог. Є, наприклад, у нас, господи, як цей серіал називається? Сідап. І на Сідапі дуже багато серіалів, супергероїка, там Флеш, Стрела, здається, таке буде. <laughs> Флеш, Супергерл, ну і так далі. Тобто Супердівчинка і там багато-багато яких серіалів. І саме питаннячко величезне цього всього, це те, що його знайти було до повномасштабної війни неможливо ніде, окрім піратських сервісів. Тобто в Україні цих серіалів не було. Українську можна було знайти, та й російську так само. Давайте будемо казати чесно, тільки так.
Так ось. Я не знайшла його. Ну, в Мегого немає. Можливо, в Світ ТВ я не дивилась, чесно скажу. Тільки Мегого. Інтерв'ю з вампіром є тільки на Мегого. Старенька версія, там де ще є Том Круз і Бред Піт. І ще й з покупкою. Ну, come on, ви заставляєте купляти людину вже платну підписку максимально, і при цьому по максимальній підписці все одно потрібно купити фільм. Так, він зі знижку, але, ну, в принципі, це зрозуміло. Там навіть є ціла стаття про те, чому ви купляєте фільми, при цьому оплативши повну максимальну підписку. І в більшості, ну, звичайно, що це фільми, а не серіали. Тобто всі серіали, вони підходять під підписку. Фільми деякі, вони все-таки купляються. Тут 100% є також масло. Або, ну да, це скоріш за все вершкове масло, бо не схоже на соус. Ну, це непогано.
О, полис крихоток. Ну, зараз буду прибирати. Чому б ні?